Вітаю вас, в нашій програмі, полковнику світ, дякую, що знову запросили мене, Даніелю. Очільник головного управління розвідки Міністерства оборони, генерал Кирило Буданов, заявив, що Росія найближчим часом розпочне наступ на Сумську область. Якщо таке станеться, що це буде означати для наших збройних сил? Це точно ускладнило би ситуацію на полі бою для ваших воїнів, яка й так є нелегкою. Це би розтягнуло лінію фронту і змусило би передислокувати війська з інших напрямків до сум. Аби вони проводили там оборонні операції та зводили фортифікаційні споруди, це було б небезпечним розвитком подій. Це також дозволило би Росії диктувати свої умови на полі бою. Україна точно не хотіла би знаходитися в такій позиції, коли вона була б змушена реагувати на всі дії Росії на вашу думку, а як ЗСУ могли би краще справитися із наступом росіян на Сумську область, проводячи активну оборону чи позиційну боротьбу з окопів? На жаль, поки йде мова про позиційну оборону з окопів. Звісно, мобільна оборона була б найкращим рішенням для цього, але у такому випадку довелося би поступитися агресору деякими територіями. Разом з тим, після все рівно довелося би знову звільняти такі території. На мою думку, зсу слід дозволити знищувати російські війська до того, як вони опиняться на лінії фронту. саме зараз США та Захід не дозволяють Україні бити американською зброєю по цілях. По інший бік кордону таким чином зсу змогли би контролювати прибуття російських сил на поле бою. в іншому випадку ЗСУ доведеться вести ближній бій кожного дня, і через це росіяни зможуть диктувати свої умови на полі бою. Очільник головного управління розвідки генерал Кирило Буданов також заявив, що вже є тенденція до стабілізації лінії фронту на Харківщині. Чи означає це те, що окупанти не можуть сповна досягти своїх військових цілей на цьому напрямку? не впевнений в тому, що це так. Стабілізація фронту є тимчасовим явищем. Стабілізувати лінію фронту можливо як на 24 години, так і на тиждень. разом з тим, росіяни продовжують перекидати все більше своїх військ на цей напрямок. ще тиждень тому ми бачили скупчення російських сил в розмірі 30 тисяч, які були дислоковані для наступу на Харківщину. Тоді ще очікувалося, що є додаткові резерви Росії у розмірі 15 чи 20. 20 тисяч, які були готовими вступити в бій в разі досягнення успіху на конкретних напрямках. навіть якщо ви зможете зупинити наступ на одній ділянці фронту, це не означатиме зупинення наступу на всіх напрямках Харківщини. Зараз на фронті дуже небезпечна ситуація. ЗСУ потребують додаткових військових спроможностей. Маю на увазі зброю та боєприпаси, зокрема ті, які шукають для України Франція та Чехія. Зброя потрібна на сьогодні потрібно терміново здійснити всі поставки вже сьогодні. А нам розповідають, що на це підуть тижні, і ми вже чуємо про початок червня. І це лише ускладнить завдання, які постають перед ЗСУ. на вашу думку, а що потрібно зсу аби стабілізувати лінію фронту на Харківщині? у довгостроковій перспективі? потрібно перемогти у далекобійній боротьбі. Потрібно зупинити прибуття особового складу і зброї ворога на поле бою. Україна проробила неймовірну роботу у ближньому бою. Згідно з даними британської розвідки за ісу знищують від 700 до 1000 російських солдат кожного дня. Крім цього спалюється ворожа техніка танки, артилерія тощо. Вони чудово справляються з цим, але їм доводиться це робити кожного дня. Вони знищують окупантів та їх техніку, але на поле бою знову і знову прибувають чи ворожі резерви і це дозволяє окупантам поступово просуватися вперед. Ось, наприклад, сьогодні вони просунулися вперед на 5 миль, і коли вони просуваються вперед, вони зразу окопуються і зводять фортифікаційні споруди. Їх ціллю є створення так званої санітарної зони, про яку говорив Путін. Вони грають на довгострокову перспективу. Вони хочуть утримувати ці території і таким чином змусити захід підштовхнути Україну до проведення перемовин А що знадобиться Україні для того, щоб знищити цю так звану буферну зону по перше потрібно зупинити прибуття ворожих резервів на поле бою. Крім цього, після потрібно вступити в ближній бій, аби відкинути їх назад. і таким чином ви могли би створити більше простору для проведення маневрів для маневрування потрібні броньовані машини піхоти, танки та артилерія. Можливі й винищувачі F-16, які надали би підтримку з повітря. Ми чуємо про те, що літаки можуть надійти у травні чи червні. потрібно вести бій з комбінованими силами. Але зараз ЗСУ ведуть лише оборонні дії

Це буде дуже складна битва для них. саме зараз вони намагаються діяти через оточення, яке є класичною тактикою російського наступу. Вони намагаються все оточити, використовуючи свою масу. Мова йде про 30 тисяч солдат, додаткові 15-20 тисяч в резерві, та про велику кількість артилерії. Україна має мати змогу знищувати цю артилерію та ті резерви ворога, які прибувають на поле бою. для цього потрібні снаряди 155-го калібру, касетні боєприпаси та статична оборона. Мобільна оборона це добре, але для цього потрібні певні контрнаступальні сили. Багато військових експертів вважає, що росіяни поки не мають достатньо військових спроможностей, аби захопити Харків. ви теж так думаєте? Дюю супорсачпойнт думаю, що вони дійсно не мають такої змоги з огляду на декілька речей. в першу чергу через відсутність досвіду Всі елітні підрозділи російської армії були дуже серйозно розбиті, якщо не повністю знищені. саме зараз в їх військах воюють переважно мобілізовані та іноземні найманці. Їх просто кинули на війну. я бачив відео, на яких було видно, як російські війська переміщалися на фронт без броньованої техніки чи артилерії та у багатьох. Випадках навіть без зброї в руках Росіяни хочуть виснажити Україну змусити вистріляти всі снаряди та відступити. окупанти повільно просуваються вперед. на 100 ярдів там, на 100 ярдів тут. Але вони поступово просуваються вперед. їх потрібно зупинити єдиний варіант, як це можливо зробити, це знищувати їх до того, як вони прибудуть на поле бою. Якими ви бачите цілі росіян на Харківщині розтягнути лінію фронту, захопити Харків чи змусити Україну передислокувати свої сили з інших важливих напрямків фронту? Вони намагаються розтягнути лінію фронту Захоплення Харкова було би для них справжнім призом. я обговорював це з Марком Тотом, моїм колегою по написанню статей. Харків має потенціал для того, аби стати другим містом Бастонь у війні в Україні. Битва при місті Бастонь була критично важливою в часи Другої світової війни, коли німецькі сили. Здійснили свій останній контрнаступ, аби спробувати відбитися від союзницьких сил, які рухалися в напрямку Німеччини. Ось щось таке зараз відбувається на Харківщині. Це останній ривок росіян для того, аби досягти значних результатів та спробувати захопити Харків. Друге найбільше місто в Україні. Якщо вони захоплять Харків, це може дозволити їм піти вперед в напрямку Києва. Це битва дуже важлива для обох сторін війни. Якщо ЗСУ зможуть зупинити росіян на Харківщині та відкинути їх за межі кордонів, це стало би надзвичайним меседжем для заходу та росіян. Раніше ви згадували про 30 чи 50 тисяч російських військ біля українських кордонів. Волібіенафо достатньо стільки сил, аби спробувати захопити Харків, чи навіть е, спробувати просунутись далі. Не Думаю, що цього достатньо, аби захопити місто. Разом з тим, цього достатньо для того, аби розтягнути лінію фронту. звісно, першочерговим найкращим досягненням для росіян було би захоплення Харкова. Якщо такого не вийде, тоді вони будуть намагатися захопити території для створення буферної зони, про яку ми говорили. це дозволило би їм перемістити артилерію ближче до українських міст. І це було би найгіршим сценарієм для уряду зеленського ви згадали про ідею російського диктатора Путіна щодо створення так званої буферної зони. Чи означає така ідея, те, що удари по білгороду та інших російських містах дійсно завдають великої шкоди репутації Путіна та навіть його режиму інфліктингхеві так, Харків став певним розчаруванням для росіян ще з початку війни. Вони не змогли його захопити та втратили багато територій після контрнаступу України. Мушу сказати, що їм шкодять й антипутінські сили, які здійснювали атаки з території України вглиб території Росії. І це стало великою проблемою для Путіна, адже він не міг убезпечити власні території. Отже, справа у всіх цих перелічених факторах. врешті решт йдеться про багатокомпонентну битву. потрібно тиснути на Крим та на території Росії. Файенкінт числі лимінет. Росія не має диктувати умови на полі бою. Саме зараз Україна лише реагує на дії Росіян і тому втрачає ініціативу. Українська армія це армія маневру. Вони добре обороняються, але ще краще маневрують. потрібно більше спроможностей для цього. зокрема танків та БМП. Лесо обговорімо роль безпекової допомоги США для військових зусиль України. на вашу думку, чи надходиться допомога до України надто повільно? на мою думку, так коли я служив у 101-й повітряно-десантній дивізії США. Ми завжди перебували у стані підвищеної готовності. Це означало те, що наша бригада піхоти могла за 18 годин бути розміщена в будь-якій точці світу. Чому ми тоді не можемо надати Україні необхідні боєприпаси для боротьби за лічні дні після того, як був підписаний закон 61 мільярдом доларів фінансування для мене це залишається великим відкритим запитанням я не розумію, чому на це йдуть дні, тижні та місяці. Звісно, деяка допомога вже надійшла до України, яка була заздалегідь підготовлена для поставок. разом з тим основна частина допомоги досі в дорозі. Все те ж саме відбувається з поставками снарядів, які для України знайшли Чехія та Франція. Йдеться про 800 тисяч снарядів 155-го калібру. Ми дискутували про це місяцями, і зараз стало відомо, що перші поставки відбудуться лише в червні. Справа в тому, що нам не вистачає відчуття нагальності і терміновості. Україна може й надалі захищати себе, але вона несе втрати. Ми наближаємося до небезпечного моменту, коли Україна може втратити здатність поповнювати резерви. Росія якраз на це розраховує А чи може міністерство оборони США забезпечити швидку доставку всього необхідного озброєння до України з технічної точки зору? Маю на увазі доставити це озброєння за декілька днів чи навіть тижнів? Це комплексне питання. Звісно, я не розумію всю логістичну складову цього, але постачання обладнання зі США до Європи це одна річ. Разом з тим постачання заздалегідь розміщеної зброї зі складів Європі до поля бою в Україні, це те за що логісти отримують кошти. Я, звісно, не фахівець з питань логістики, але я вважаю, що ми можемо все це робити значно швидше. Also, Осо юменченбаутзебетолінз Харківли вся американська допомога прибуде до України, як вона може вплинути на хід бойових дій в Харківській області і на можливості України щодо відбиття цих ворожих атак на сході та зокрема на Харківщині? On the east of Ukraine especially in the Kharkiv region. Це залежить від виду того озброєння, яке було надано. Справа не лише в обладнанні на 61 мільярд доларів. Можливість перемогти у війні залежить саме від виду озброєння. Ось системи Атакамс будуть ефективними лише якщо ними будуть бити по території Росії. Українці вже можуть бити ними по Криму, і це добре. Разом з тим, Велика Британія вже дозволила Україні бити крилатими ракетами Storm Shadow по території Росії, але в них немає достатньо цих ракет. Це залежить від виду озброєння. Думаю, що в першу чергу цей пакет допомоги буде спрямований на те, аби зупинити зникровлення українських сил. Водночас у Білому домі дали зрозуміти те, що ця підтримка допоможе Україні у контексті поточної ситуації. Потрібно буде затвердження додаткового фінансування, аби дати змогу ЗСУ провести контрнаступ. Про це якраз раніше говорили радник Байдена з питань нацбезпеки Джейк Саліван. Давайте подивимося на це дещо глибше і будемо аналізувати те, що буде у найближчі тижні, а не місяці. Чи можливо взагалі піти в наступ, в той час як е, твій ворог фактично теж проводить наступальні дії Так, В першу чергу потрібно зупинити зникровлення українських сил та просування ворога а для цього необхідна артилерія та касетні боєприпаси для неї. потрібно вести й контрбатарейний вогонь, аби знищити ворожу артилерію. Критично важливо створити достатньо простору для маневрів України. зараз день за днем просто йдуть ближні бої. А все через те, що Україні не дозволяють бити по цілям на російській території леска обговорімо деякі види американського озброєння, які необхідні Україні. Політика повідомило, що отримання американського дрону mq 9 Ріпер стало першочерговим пріоритетом для сил оборони України. Що ви думаєте про цей вид озброєння це дуже хороша та ефективна система озброєння, яку ми роками використовували у війнах проти тероризму. Але тут мова йде лише про одну систему, а потрібно поєднання саме багатьох систем. Ця система підходить для ураження цінних цілей, зокрема контрбатарейних радарів, ворожих засобів реп тощо. Це дозволило би зменшити можливості Росії щодо спостереження і дало би змогу провести відповідні маневри. Ця зброя дозволила би уразити командні центри та ключові системи ворога на фронті. Але цей дрон потрібно використовувати у поєднанні з іншими системами озброєння. Мова йде про операції з комбінованими системами зброї, адже лише одна система озброєння не вплине на хід подій на фронті. Місяцями дискутували про далекобійні ракетні системи «Атакамс». А якими ви бачите їх поточні результати на полі бою, зокрема результати використання цієї зброї проти ворожих цілей Сососотевизаєсу вже успішно вдарили цими ракетами по Криму та по інших цілях в межах території України. Ці ракети мають радіус дії до 300 кілометрів. Це дуже ефективна зброя. Я би якраз бив цими ракетами по платформах, звідки запускають крилаті ракети та дрони цей повітряний терор Росії якраз спричиняє жертви серед цивільних і шкодить інфраструктурі. Потрібно бити цими ракетами вглиб Росії, бо це є найкращою зброєю для цього. Крім ракет та Також можливо бити по Росії різними дронами, які Україна розробила власними силами. Якби ЗСУ били по Росії цими ракетами. Тоді росіяни дуже хвилювали себе про це. згадайте те, як системи Хаймарс змінили хід подій на полі бою під час контрнаступів. ефективність цієї зброї потрібно перенести на 300 кілометрів вглиб території Росії, Це може повністю підірвати російську логістику. Державний департамент США не очікує будь-яких серйозних проривів Росії на полі бою. Координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США Джон Кірбі також говорив про це. Ви погоджуєтеся з такими оцінками Думаю, що ці оцінки є надто оптимістичними. Дивіться, дуже кардинальними є наслідки ведення ближнього бою днями, тижнями та місяцями під ворожим вогнем артилерії. Це має довгострокові наслідки для тих чоловіків та жінок, які воюють на фронті. Ці заяви є надто оптимістичними. Має бути більше відчуття нагальності. я не погоджуюся з цими заявами. Адистон героїчно обороняються. Але робити це довгий час буде дуже складно. Це багато кому зруйнує життя. російський диктатор Путін зняв Сергія Шойгу з посади міністра оборони в розпал війни проти України. якими є причини такого рішення? Вже 28 місяців йдеться війна. і на початку цієї війни Росія втратила багато територій, які захопила та спробувала утримувати. вони захоплювали території, а потім їх втрачали. Для них зараз це глухий кут. Можу припустити, що Путін хоче чогось іншого. Він призначив на посаду міністра людину, в якої потужний економічний бекграунд. І це є певним меседжем від Москви про те, що вони готові. Туються до затяжної війни. вони хочуть поставити Росію на воєнні рейки та мобілізувати власний оборонно-промисловий комплекс. це меседж заходу про те, що вони не готові зупинятися. Вони хочуть збільшувати оборонне виробництво та продовжувати цю війну проти України до перемоги або, хоча би до досягнення бажаних результатів, як от повалення українського уряду. можу сказати, що в Росії погана репутація щодо дотримання умов договорів. Саме тому не думаю, що Україна будь-коли піде на переговорний компроміс. з Росією було багато спекуляцій та дискусій про можливе введення військ однієї з країн НАТО до України. Була заява від Естонії, прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте. Також заявила, що готова вести війська до України для тренувальних цілей до речі, такі війська можуть бути навіть прикриті західними системами протиповітряної оборони, і це означало би, що сили НАТО могли би фактично закрити частину неба над Україною. що ви думаєте про ці ідеї, і чи може таке рішення повністю змінити хід війни в Україні? навіть якщо такі війська будуть введені не до зони бойових дій, а на інші ділянки українського кордону. <Marvel> sure. Look, out, outside of France, the, the, the countries that have a lot of money into Ukraine to support Ukraine um, are coming from the Baltic states. Um. Вірю в те, що Польща також вже розміщує свої війська вздовж кордону з Україною. справа в тому, що ці країни знають те, як жити за правління Росії. вони розуміють всі наслідки можливої перемоги Росії в Україні і знають, що у такому випадку вони можуть стати наступними. цими заявами вони посилають меседж Росії про те, що ніхто не допустить поразки України. Я та Марк Тот в багатьох статтях писали про можливість закриття неба над заходом України для двох цілей. по перше для захисту цивільного населення від невибіркових ударів Росії. Крім цього, це захистило би постачання гуманітарної допомоги сприяло би відбудові та дозволило би людям жити без остраху відносно повітряних загроз. дякую, полковнику світ, за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Дякую, що знову запросили мене Даніелю. Я вдячний вам за це.